Заміновано чи не заміновано, кожне повідомлення про ймовірність вибуху спеціалісти ретельно перевіряють. Так, наприклад, на рахунок столичного метро надходить інформація про замінування майже через день. Ось і наша знімальна група потрапила в метрополітен, коли чергову станцію замінували. Під удар цього разу потрапила станція Дарниця. Її закрили на вхід і на вихід. Роботу підземка не зупиняла, лише на інших станціях пасажирів повідомляли, що потяги рухаються повз Дарницю. Увагу зловмисників привертають різні станції метро, а повідомлення надходять постійно.
Це і центральні станції, і Театральна, і Майдан Незалежності, і Хрещатик, Палац спорту. Це станції і Петрівка, Вокзальна, от Лівобережна.
На повідомлення про замінування працівники метрополітену реагують оперативно. Людей евакуюють, викликають працівників міліції та шукають вибухівку. Перевірка станції займає кілька годин. Пасажирів просять не втрачати пильність під час поїздок.
Якщо винайшли на станції щось підозріле але, або щось незвичне, предмети, не треба їх ні чіпати, не переміщати, не, не відкривати. І, а підійти до персоналу станції і надати цю інформацію.
Проте, схоже, не всі пасажири звертають увагу на підозрілі речі.
Мабуть, я її не буду чіпати. Взагалі я не дуже переймаюся щодо сумок якихось.
А ви б не повідомили черговому станції?
Ну, якщо б вона була велика і дійсно якась підозріла, я, мабуть, повідомила б, але невеликі сумки мене зазвичай <laughs> не цікавлять.
Загалом пасажири знають, як себе поводити під час евакуації, проте до повідомлень про замінування відносяться досить скептично.
Я считаю, провокацией и м, останавливает движение всего города. Я считаю, что это надо наказывать за такие вещи.
Ну, мені невідомо, хто це робить, але це явно не здорові люди.
Просто дурні жарти, і треба дуже жорстоко за це карати. Я розумію, що далеко від реальної загрози, ну мені б так хотілося знати, але просто дурні жарти просто дратують. І це стосується не тільки метрополітену.
Метрополітен – транспорт особливого призначення. Підземка може використовуватись навіть як бомбосховище. Тут є запаси води, повітря та медикаментів. А самі працівники навчені надавати першу медичну та психологічну допомогу.
Обеспечение минимальной жизнедеятельности человека – это наличие воздуха, наличие воды, э, наличие, будем говорить, убежища. Вот это все, что у нас есть. В принципе, на каждой станции где-то полторы тысячи человек может укрыться. Э, Это если не вывозить людей. А если вывозить, мы можем вывести, каждый поезд может вывести по тысяче людей.
Але заміновують не тільки підземки, страждають також торгівельні центри і адміністративні будівлі.
За поточний рік. Всього до київської міліції надійшло вже близько трьохсот повідомлень про анонімні замінування. Ну, на щастя, в жодному разі наявність вибухонебезпечних речовин або пристроїв не підтвердилась. Відпрацювання одного такого об'єкту триває до трьох годин і задіються туди там двадцять і навіть більше чоловік, дивлячись від, ну, території, власне, самого об'єкту. Державі коштує таке задоволення там більше трьох тисяч гривень.
Міліція вже спіймала дев'ятьох жартівників. Серед них є психічно хворі й такі, що відбувають покарання за подібне правопорушення. Багато дзвінків надходить із зони АТО. І як тільки операція завершиться, кажуть, зловмисників спіймають. За такі жарти їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».